Привіт! Слава Україні! Друзі, радий вітати нас з вами на нашому каналі і вчергове хотів би подякувати і силам оборони за цю можливість, і, звичайно, вам та вашій підтримці за те, що наш канал працює. Бо якщо не ви і не ми, то тоді нас, а отут я вже не згоден. Отже, сьогоднішня зустріч, про що хотів з вами порозмірковувати, напевно, назвемо її так незвично, вона буде незвичною, назвемо її «Читалка». Читалка, ну, так щось мені захотілося вам прочитати одну статтю, яка була опублікована в агенції Bloomberg. Так, саме поділитися думками автора цієї статті, бо я знаю, що ми всі зараз якось так зайняті, повз нас пролітає дуже багато новин, статей, там, інформації, і іноді цікаві речі просто-напросто проскакують повз увагу. А щось мені так здається, що це буде цікаво. Тому цей формат читалка, не знаю, чи вам сподобається, чи не сподобається, ви напишете в коментарях, чи продовжувати такий формат, в тому числі, окрім прямих етерів і так далі, на нашому YouTube-каналі. Якщо сподобається, то я буду періодично включати цю читалку, і ми з вами будемо знайомитися з цікавими публікаціями, які відбуваються на теренах, ні, ну, не, не наших телеграм-каналів, звичайно, <clears throat> звичайно, світових медіа. Отже, «Зеркало тижня», ну, це наше видавництво, прокоментувало і опублікувало витяги, скажімо так, колонки агенції Bloomberg, яка належить одному такому чоловікові, який зветься Андрес Клут. Він є колумніст цієї агенції, тобто це людина, яка сама веде свою колонку, ну, автор своєї колонки. Я вам хочу сказати, що пройдисвітам колонки в поважних виданнях вести не дають. От, і це правда, тому треба мати певне ім'я, щоб вам дозволили зареєструвати там <laughs> свою якусь там авторську програму чи, чи публікацію. Тому така історія. Отже, в авторській колонці колумніст агентства Андерс Лут висловив власне бачення політики нового президента США. Зараз я вам покажу, як виглядає ця публікація там, щоб ви зрозуміли. Отже, бачите, да? Хто знає добре англійську мову, можете прочитати і без мене. Ну, скажімо, а ми з вами продовжуємо. Отже, війна і мир у наш час залежатимуть від рішень різних світових лідерів. Але насамперед від цих трьох президентів, а саме Дональд Трамп у США, Сі Цзіньпін у Китаї та Путін у Росії. Тож зазирніть в їхні голови і проаналізуйте ідеї, які там витають, і ви побачите не стільки зіткнення ідеологій, скільки спільний спосіб мислення.
А це загрожує неприємностями. Під час холодної війни американські та радянські лідери дотримувалися протилежних ідеологій. Перші відстоювали свободу і капіталізм, ну або лібералізм. Другі – різні відтінки марксизму-ленінізму. Прикметно, що ця страшна ситуація виявилася доволі стабільною. Холодна війна залишилася холодною, якщо тільки ви випадково не опинилися на передовій проксі війни і врешті-решт була вирішена мирним шляхом. На противагу цьому Путін і Сі, а тепер, очевидно, і Трамп, перебувають у полоні не стільки ідеологій, які можна ідентифікувати, скільки простіших інстинктів, а саме волі до влади і загальної жаги домінування, що включає в себе територіальну експансію. Ну, друзі, пам'ятаєте, да, ми ж бачили дуже багато заяв Трампа, де, в принципі, він себе веде як альфа. Альфа, омега, напевне, бета і гама в одному обличчі. Тим не менше, суфіксизм, який описує цю ментальність, це імперіалізм. Він був нормою протягом більшої частини історії, включаючи кінець дев'ятнадцятого і початок двадцятого століть, коли великі держави змагалися не за ідеї, а за колонії, за землі і могутність. Ця конкуренція привела прямо в окопи Першої світової війни. Це, ця аналогія показує, чому нинішній період не є повторенням холодної війни. Він більш небезпечний. Радянський Союз прагнув експортувати свою ідеологію в країни, що перебували під його п'ятою. Але в іншому він практикував е, авта, е, автаркію, відрізняючи себе і свої васальні держави від світової економіки. На противагу цьому Китай, Сі Цзіньпіня мається на увазі, хоч і залишається комуністичним за назвою, анго... агностично, <laughs> перепрошую, агностично ставиться до стилю правління, який обирають сусідні країни. Але він вимагає, щоб вони схилялися перед Пекіном. Так само і Путін. Він уявляє себе не реінкарнацією Леніна чи Сталіна, а новим царем за зразком Петра чи Єкатерини, який збирає російські землі та інші території. Він намагається прикрити це шарлатанськими історичними теоріями про те, що, скажімо, українці насправді були росіянами, самі того не знаючи. Ну, ми з вами пригадуємо. Друзі, дивіться, тут не тільки цитати, тут є вставки, як то кажуть, автора і, звичайно, мої роздуми. Тому віднесіться, будь ласка, з, уважно до цієї публікації. Хто хоче почитати в оригіналі, я вам сказав, вона була опублікована, ця колонка видавництв в агенції Bloomberg. Отже, але єдиний зв'язний наратив у голові Путіна – це історія його власної могутності, яку він відчуває, що повинен проектувати через іредентистську, експансіоністську та агресивну російську державу.
Донедавна на шляху імпері... неоімперіалізму, який уособлює Сі в Азії чи Путін у Східній Європі, зазвичай стояло щось велике. Це були Сполучені Штати, які мають традиційно, е, традицію винятковості і часто визначали себе або як маяк свободи, або як хрестоносця за неї. Однак американська винятковість занепадає, починаючи з останніх часів Буша-молодшого та їхніх воєн в Іраку та Афганістані. Вона не відігравала помітної ролі під час першого терміну Трампа, а потім лише боязко повернулася за Джо Байдена, який намагався, але не зміг перетворити світову політику на змагання між автократіями та демократіями на чолі з США. Але Америка все ще розглядала себе, по суті, як антиімперіалістичну державу. Це змінилося цього місяця, коли Трамп склав свою другу присягу. Він залякує Данію, або хоче включити Гренландію, бо хоче включити Гренландію до складу США. Ну, або, наприклад, Панаму, бо хоче забрати її побудований американцями канал, і навіть Канаду, яка, на його думку, підходить на роль п'ятдесят першого штату. Йому було набагато менше, що сказати Путіну і Сі, окрім криків про те, що настав час укласти угоду в Україні. Друзі, я вам скажу, що ну, ця стаття, вона, скажімо так, з моїми вставками, інтерпретаціями і так далі, ну, але вона розлого є на зеркалі тижня, на що звертаю вашу увагу. І отже, ми переходимо до, на моє, на мою думку, до важливих тенденцій, які зараз будуть озвучені. Будь ласка, Путін, Трамп, Сі Цзіньпін. Я вважаю, що, поки продовжу це читання, я вважаю, що Путіну вдається поки що переламати історію на свою користь і показати, що він теж один із найвеличніших лідерів сучасності, особливо на тому тлі, що Трамп, так як вже ми чули неодноразово, хоче з ним зустрітися. Нагадаю, що минула е, влада, е, а саме влада президента Джо Байдена, якраз таки відмовилася зустрічатися і вести будь-які перемовини з Путіним, поки він не виведе свої війська з України. До речі, хочу нагадати, що нещодавно з Британії е, також прозвучали тези про те, що най- найкра- найкращим шляхом до миру може стати виведення російських військ з України, до речі, не тільки, але і з Грузії та інших країн, де присутні російські війська. Бо фактично скрізь, де вони є, там іде війна, там іде кровопролиття. Ми розуміємо. Отже, Трамп як Путін і Сі, імперіаліст.
Блумберг. Продовження. Трамп також обрав своєрідного попередника для прикладу під час своєї інаугураційної промови. Якщо інші нещодавні президенти зазвичай посилалися на когось на горі Рашмор, то Трамп відправив свою аудиторію до енциклопедій, вихваляючи двадцять п'ятого президента Вільяма МакКінлі. Одна з причин полягає в тому, що МакКінлі був протекціоністом і широко використовував торгові тарифи, які Трамп так любить. Інша причина полягає в тому, що він також був найбільш відверто імперіалістичним президентом в американській історії, захопивши Кубу, Пуерто-Ріко, Гуам, Філіппіни, Західні Самоанські острови та острів Вейк, а також анексувавши Гаваї. Замість того, щоб перемогти імперіалізм, за МакКінлі С Ш А обійняли його. Хоча б ненадовго. На виборах тисяча дев'ятсотого року демократи, які балотувались проти МакКінлі, попереджали, що імперіалізм за кордоном швидко і неминуче призведе до деспотизму вдома. Вони програли. Але до початку Першої світової війни громадська думка знову різко повернулася проти імперіалізму, вбачаючи в ньому корупцію американської винятковості, зазначав письменник Чарльз Купчан. Отже, далі продовжуємо. Трампу далеко до такого розуміння, і саме це тішить Путіна та Сі. Кожен по-своєму сподівається укласти з Трампом угоду про розподіл світу на сфери впливу. У Кремлі особливо паморочиться голова від сподівань, що Путін і Трамп потиснуть один одному руку, руки шляхом нової так званої Ялти. Сьогодні світ, здається, приречений на нову, на нову Ялту між Трампом, Путіним і Сі. Це буде пакт між імперіалістами, заснований лише на уявленні про те, що сила має рацію, а примус нібито є чесною грою. Це може призвести до війни між ними, якщо вони не зможуть домовитися про здобич. Це, безумовно, прирече деякі маленькі країни, що опинилися посередині. І, як зрозуміли демократи в дев'ятсотому році, а Путін і Сі довели це беззаперечно, імперіалізм за кордоном також призведе до деспотизму вдома, підсумовує Клут. Друзі, ну, що я можу сказати? Я хотів з вами поділитися цією статтею для того, щоб ви про це також дізналися. Не знаю, як ви відреагуєте. Ще раз наголошую, посилання на цю публікацію я, звичайно, дам в себе в описі до цього відео. Ну, а вам можу сказати лише одне. Думайте, аналізуйте. Ну і, звичайно, підписуйтесь на наш з вами YouTube канал, робіть репост цього відео. Якщо вам зайшла така форма нашої співбесіди, скажімо так, зустрічі, де я щось цікавеньке прочитаю, то ви теж напишіть в коментарях, щоб я зрозумів. Ну, бо якщо не цікаво такі формати, тоді окей, будемо продовжувати робити те, що ми робили.
А попри всі негаразди, Україна має вистояти, і ми вистоїмо і переможемо, як би там не було. Слава Україні!